Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України розширив перелік осіб для отримання статусу учасника бойових дій. 21 жовтня 2022 року на засіданні уряду були ухвалені відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 413, які регулюють питання присвоєння статусу УБД учасником бойових дій для військовослужбовців, які беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, тобто тих військовослужбовців, які стали на захист нашої держави під час воєнного стану з 24 лютого 2022 року. Уточнено, що статус УБД також може надаватися добровольцям сил територіальної оборони. Умовою надання статусу УБД для військовослужбовців, які беруть участь у заходах із забезпечення оборони, зокрема тих, які дістали поранення, контузії або каліцтва, є виконання ним особисто або у складі військової частини бойових завдань, розвідувальних заходів. При цьому не встановлюються вимоги щодо кількості днів перебування в районах проведення бойових дій. Відтепер підтвердженням виконання бойових завдань військовослужбовцям є витяги, копії за наявності хоча б одного з таких документів, бойових донесень, журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, вахтових журналів, польотних листів, матеріалів спеціальних службових розслідувань за фактами зазнання поранень, контузій та каліцтв. Для отримання статусу учасника бойових дій військовослужбовці, командири військових частин мають звернутися до комісії, утвореної державним органом, у підпорядкуванні якого перебувала військова частина, з одним із документів, що підтверджують виконання бойових завдань, перерахованих мною тільки що вище, та довідкою про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони, форми яка її затверджена тепер новим додатком до постанови Кабінету міністрів України номер 413. При цьому звернутися з документами необхідно протягом місяця з дня участі у виконанні бойових завдань або проведення розвідувальних заходів чи у разі зазнання поранення, контузії чи каліцтва. От такі зміни стосовно отримання статусу учасника бойових дій. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.